Запровадження Путіном воєнного стану на окупованих територіях – акт відчаю. Про це заявив президент С Ш А Джо Байден на брифінгу, передає УНІАН. Єдиний доступний інструмент Путіна – це жорстоке поводження з окремими українськими громадянами в Україні, аби спробувати залякати їх і щоб вони капітулювали. Та в Путіна це не вийде, запевнив Байден. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан закликає переглянути та послабити санкції проти Російської Федерації. У допису на Фейсбук Орбан написав, що для угорської економіки та угорських родин помилкові санкції Брюсселя вже є майже непосильним тягарем. Тож на саміті Є С виступатиме за переосмислення санкцій. На заміну пошкодженим північним потокам у Туреччині створили газовий хаб, завдяки якому Європа зможе користуватися російським паливом. Зараз Європа думає про те, як забезпечити себе енергією в майбутній зимовий період. Із президентом Росії ми домовилися про створення газового хабу, розповів президент Туреччини Реджеп Ердоган, повідомляє видання Рейтер.